Привіт, мене звати Борис, це канал Українська товарка. Довгоочікуваний випуск, чи не так? Ми сьогодні мали поїхати з Києва вночі, зібрали сумки, тащили все з дванадцятого поверху на низ, пішки, і коли ми намагалися викликати таксі, воно не приїхало. Зате мені сьогодні зранку прийшла посилка з на міст Чайна, і це та сама посилка з Casio годинниками, на яку я очікую вже місяць. В цьому є плюси. Будемо сьогодні її зараз прямо забирати. Подивлюся, чи все там добре з годинниками, що вони взагалі в якому стані приїхали. І відправлю в Тернопіль. Наступна частина випуску буде вже з цього файного міста. Як би не було сумно, це просто не може не радувати. Вона така тяжка, хоча я насправді думав, що вісімдесят годинників будуть набагато в більшій коробці. Годиннички приїхали.
Що? Така маленька коробка і в ній таке о, трошки тяжкенька така.
Так, вона тяжка. Ну, бачиш. Так, що тут у нас? Ну, давайте подивимось. Значить, у нас тут є лістовка міст Чайни. О, йоу! Просто подивіться, це записка від китайця? Що? У мене такого ще ніколи в житті не було. Як я зрозумів, постачальник поклав мені ось це в подарунок. <laughs> Я не знаю, що це абсолютно взагалі. Написано, що це Golden Bookmark. Хто знає, напишіть, будь ласка, в коментарях. А тепер давайте дивитися на годинники. Це просто, я не бачив ніколи ще стільки Casio годинників дуже красивих. У нас тут є золоті годинники, сріблясті годинники. А, вот, вот ще одна якась штучка. Во, що це таке? Прикол. Коротше, є сріблясті годинники, але бачите, вони всі перемішалися. Я так розумію, що вони всі були отак під резинками, але трошки все з'їхало, поки доставлялося. Є ось такі годиночки ще. І мають бути ще темно-сірі. Да-да-да-да-да, це темно-сірі. Ой, які вони красиві. Йой. Ця коробка, якщо оцінювати її вартість в роздрібковій ціні, від трьохсот гривень коштує двадцять чотири тисячі, це як мінімум. Чорт, а що це таке? Тут в Casio годинника, ось бачите, поки доставляли з Китаю, він, походу, поламався. Давайте тоді одразу перевіримо ось ці Casio годинники. Я не знаю, чи їх можна полагодити, тобто, можливо, це взагалі нічого страшного. В принципі, це логічно, що має бути якийсь брак, коли ви доставляєте з Китаю, тому що, звичайно, доставка не з найлегших. Тобто я відправляв міст Чайною, але я не знаю, чи буду далі ними відправляти, тому що це просто... Приїдемо в Тернопіль, будемо дивитися ще, скільки годинників таких є, в яких щось не так, але я сподіваюся, що їх, звичайно, якомога менше буде. Ні, ну, в принципі, так теж непогано виглядає. Що ви думаєте? Ремінь, він, в принципі, вставляється, але Годинник на ньому так, якщо порухати, то в принципі все добре, да? Але якщо далі потягнути, то він, бачите, ламається. Я навіть, друзі, так подумав, чесно кажучи, мені здається, що китайцям не вистачає одної класної української компанії, яка вже давно працює на ринку нашої країни і забезпечує класну доставку. Я думаю, що ви розумієте, про кого йде мова. Це, звичайно, компанія ProfiPack. Там ви зможете знайти просто необмежений перелік товарів для доставки ваших товарів. Думаю, якби китайці знали про компанію ProfiPack і користувалися б її продукцією, повністю би класно прийшли би мої Casio годинники без ніяких там відвалюючихся ремішків. Тому, якщо ви хочете радувати своїх клієнтів, обов'язково заходьте на сайт ProfiPack, замовляйте продукцію. Ну і також хочу, щоб ви не забували про нашу з ProfiPack традицію. Під кожним моїм випуском ми розігруємо з ProfiPack сто гривень за найцікавіший коментар під цим відео. Тож пишіть коментарі і вигравайте сто гривень на пакування у ProfiPack і замовляйте собі класні пакувальні матеріали. Так, ну і давайте зараз розпакуємо ось ці подаруночки. Це я, в принципі, здогадався, що це. Якщо це написано bookmark, то логічно, що це закладка в книжку, та? Просто те, що вона golden, мене воно спантеличило трошки. Я таких закладок ще ніколи не бачив. Мені, напевно, найбільш приємна ця записка від китайця. Точніше, не від китайця, там була дівчина-менеджер китайка. Китайка. І в нас є ось така ще штука. Давайте подивимось, що це таке. Виглядає як дитяча якась стружилка. Так, і що це у нас? А, о, <laughs> це рулетка! Офігеть. А як вона назад завертається? Ой-ой-ой. О! <laughs> Що? Прикол. Клас. Коротше, по годинникам у нас тут п'ятдесят з вами сірих годинників, десять золотих, десять ось таких рожеве золото, напевно, це називається. А, і в нас є ще темне золото, темне срібло. Ось, вони виглядають майже як чорні, тобто для хлопців це взагалі ідеальний варіант. Ну і зараз, в принципі, я буду спаковувати всю цю посилку назад і буду надсилати її в Тернопіль. З Києва ми тимчасово їдемо, тому що тут дуже великі проблеми зі світлом, і це дуже сильно заважає працювати насправді. Ось, тому, в принципі, пакую все це добро і будемо з вами далі знімати випуск у Тернополі. Дякую. Так, ну що ж, друзі, добрий раночок. Ми в Тернополі, я вже забрав свою посилку, і ви не повірите, але вже десять годинників я встиг продати, поки їхав сюди. Мені написав підписник, який стежить за моєю сторінкою в інстаграмі, де я виклав сторіс, що я вже отримав годинники, і одразу замовив собі десять штучок. Так виглядає перший продаж. Ще до того, як я відкрив продажі. Йдемо додому. Значить, розповідаю ситуацію вам, яка зараз відбувається. Я виніс чотири годинника. У нас задача пофоткати їх. А пофоткати у нас нема де в Тернополі, але ми вийшли зараз з під'їзду свого, просто обійшли двір, знайшли кілька фонів прикольних, і ви собі просто не уявляєте, які там офігезні фотки вийшли.
Це, до речі, не наша машина. Сьогодні ми фотографували з дівчиною годинники. Цей фрагмент, він був пару годин тому. І я одразу пересилав всім чувакам, які цікавилися годинниками, ці фотки і сказав, що можете виставляти на O L X, пробувати. Вони хотіли по дропшипінгу іменно співпрацювати. Підписника Єгора, він буквально пару годин назад виставив оголошення на O L X, і в нього вже замовили два годинника. Як це відбувається? В мене такого не було, щоб зразу, зразу просто. Це значить, фотки круті зробили.
Вибач, що кружочок так тобі, я, короче, сижу, роблю уроки, і в мене е, ручки трусяться. І це мій перший продаж, дякую тобі, велике, чесно, дякую, бро.
Єгор, ти просто красавчик, продовжуй далі. І також ще один мій підписник забрав одразу чотири годинника, тому що йому потрібна фотосесія для інстаграм-магазину, який він планує створити. І я, в принципі, також, звичайно, бажаю успіху. Так, друзі, новий день, нові продажі, плюс два годинника на дроп я зараз відправлю. Єгору так само. Я створив окрему картку в Монобанці, на яку я приймаю всі свої гроші за годинники. Зараз там вже знаходиться майже три тисячі гривень, і в кінці мого експерименту з продажами оптовими Casio годинників ми підрахуємо, скільки грошей всього там буде і скільки з них я заробив, а скільки просто мені повернулося назад. Блін, тривога не працює. Коротше, яка є тема? Вчора в мене підписник, який купляє в мене годинники Casio, запропонував мені перевірити, наскільки вони дійсно захищені від води. Тут написано, що вони water resist, тобто захищені від води. І в мене є оцей годинник, який поламаний, і зараз будемо його під раковиною прямо перевіряти. Моя ставка на те, що вони все-таки не зможуть витримати води. Це не годинники там за п'ятсот-сімсот гривень. Так, трошки помиємо їх. Пропав циферблат, бачите? Тобто підсвітка є, але підсвічувати нема що. Тому, якщо раптом хтось з вас продає Casio годинника, клієнтам теж е, кажіть, що написано, але краще не перевіряти, тому що самі розумієте, скільки ці годинники коштують. Пробував я навіть його трошки підсушити, але от бачите, фен, все одно він не загорівся. Я зняв оце стеклишко з нього. Але я сам з таким годинником ходив Casio, і в мене з ним все було повністю в порядку, де б я його там не мочив. Але далі годинник все одно, в принципі, почав працювати. Після години того, як полежить, бачите, циферблат повністю працює, все добре, тільки чуть-чуть ось тут не відображається. Але в будь-якому разі це ніяка, звичайно, не трагедія, навіть якщо ви виліте на нього просто купу, купу, купу води. Ну а після цього дня ми поїхали з моєю дівчиною у подорож в Закарпаття. Але, звичайно, продажі Casio ніхто і не думав зупиняти. І от що було далі. Ми оце, до речі, сидимо, і мені тільки що прилетіло замовлення на дроп ще одне на Casio годинники, на золоті. Дівчинка написала, написала, що вона з O L X. У мене немає ніякого оголошення про дроп на O L X. В будь-якому разі, окей, в неї вже навіть був клієнт, і я вже отримав гроші на картку, тож можу себе привітати. Ось так це виглядає. В двадцять тринадцять написала мені, і в двадцять двадцять шість вже оплатила замовлення, бо в неї одразу був клієнт. Як ви, до речі, могли подумати, я, звичайно, не віз з собою огромний коробок Casio, я його залишив вдома і Делегував процес доставки від дому до пошти своїй молодшій сестрі, якій, якщо цікаво, буду платити двадцять п'ять гривень за кожне доставлене замовлення. Сестра повністю перевіряє товар, тобто я всі деталі повністю їй розказав, що потрібно, щоб класно застібалося, щоб нічого не відлітало, порухати його, повністю повитирати, щоб він був в ідеальному стані. Все доволі легко насправді. Ну а далі я пропоную вам поговорити також про доставку з Китаю, тому що якщо ви думаєте, що це було легко, це було взагалі нелегко. І я чесно навіть не знаю, як би я справився, якби не підтримка моїх підписників, хто мені розповідав, як взагалі потрібно що робити. Почнемо з першого моменту. Зібрався замовити годинники я п'ятнадцятого вересня. Замовляв я їх, переписувався з постачальником десь приблизно півмісяця, тому що просто ми не могли знайти коннект в плані доставки з Китаю в Україну. Він мені доказував, як і інші постачальники, які мені в результаті взагалі відмовили, що в Україну зараз доставити просто неможливо. При тому, що я точно знав, що з Китаю зараз мої а, співгромадяни на... <clears throat> Що це було? Мої знайомі з України спокійно доставляють без ніяких обмежень. Це було доволі складно знайти доставку, але мені знов-таки допомогли мої підписники, і я замовив доставку через міст Чайну. Потім дізнався, що цього не варто було робити, тому що доставка вийшла дуже дорого. В той час, як тарифи міст Чайна складають п'ятнадцять Дякую. п'ятнадцять доларів, якщо ти замовляєш літаком. Один з моїх підписників замовляє карго-компанію всього лиш за десять доларів вісімдесят центів. Тобто вже майже на п'ять доларів дешевше за лише один кілограм. Другий момент, я декілька разів зідзвонювався з компанією Міст Чайна. Вони мені розповідали про те, що в принципі написано у них і на сайті, що доставка авіакомпанією займає десь приблизно п'ятнадцять днів. Тобто я розраховував отримати годинники, ну, через два тижні. Я вже показував момент в одному з минулих відео, коли мені тільки-тільки прийшла посилка на склад в Гуанчжоу, це було восьме жовтня. Я отримав годинники майже через місяць, другого листопада, тобто ні про які п'ятнадцять днів і мови не може йти. Я розумію, що це нормальна ситуація, коли з Китаю посилка йде десь приблизно місяць. Я розрахував весь свій контент на Ютубі, а прийшла вона набагато пізніше. Це, звичайно, сумно. І найголовніше, ця претензія не зовсім відноситься до компанії Міст Чайна, але в принципі, ну, мене про це ніхто не попереджав, не консультував. В них є послуга про те, що ти можеш перевірити свій товар. Я цю послугу не замовив, тому що подумав, а на що воно мені? Ну, тобто там ніде не розписано, коштує вона недорого, але все-таки за неї ще треба доплачувати. І, коротше, мені приїхала посилка без подарункових коробок. Я хотів сфоткати Casio годинники просто в люксових коробочках, класних таких. В результаті фоткали ми їх біля забору. <laughs> Це постачальник їх не поклав, про що я йому зразу написав. Він сказав, да, sorry, чувак, це я не поклав коробки, блін, отака ситуація. Я кажу, да нормально, нічого не треба там. Тому обов'язково, коли ви користуєтесь компаніями, які доставляють з Китаю в Україну, обов'язково уточнюйте про цю послугу, чи вона є, чи вони можуть це зробити, щоб вам люди його перевірили і сказали, да, чувак, все супер, або, блін, чувак, тут коробок немає, блін, давай постачальника там, зараз ми Наберемо, скажемо йому: алло, де коробки? І ще один сумний момент — це те, що пакування коробки, ну, воно так собі взагалі було. Мені прийшли годинники, частина з яких була сломана. Це вже втрачені гроші, і цього не хотілося б. Ви бачили самі на розпаковці, можна було набагато краще. Надалі я планую більше дізнаватися про доставку з Китаю в Україну. Мені для цього, напевно, необхідно буде звернутися до якоїсь професійної компанії, чесно кажучи, тому що сам я, в принципі, все замовив, все приїхало, але приїхало трошки дорого, трошки не то, трошки десь щось загубили, десь щось поламали. Мені нещодавно підписник написав про компанію OptMaster, я їм зацікавився. Це компанія, яка є українською компанією, і вона доставляє з Китаю в Україну. В них є офіс прямо в Гуанчжоу. В них є Інстаграм, посилання буде в описі, і сайт, посилання буде в описі. На Інстаграм раджу підписатися, тому що далі я цю тему буду розвивати з доставкою з Китаю в Україну. Вона багатьом цікава, значить, будемо робити. Взагалі, що мені сподобалось на сайті цієї компанії, це те, що вони повністю можуть абсолютно всю процедуру виконати за мене. Тобто я їм кажу, який мені товар потрібен, і вони самі знаходять його повністю, самі його викупають, самі його доставляють. Я от зараз, до речі, знаходжусь на їх сайті, бачите, тут є кнопка «Безкоштовна консультація». Тобто ми з вами, скоріш за все, будемо в наступному випуску вже цим займатися, будемо замовляти в них безкоштовну консультацію і дивитися, що взагалі можуть вони запропонувати. Подивимось на все це, подивимось, наскільки чи воно дорожче, чи воно дешевше вийде. Навіть якщо по ціні буде так само, я, блін, не буду вообще проти в них замовити, тому що це буде набагато легше. Ну, на мій погляд зараз. А там подивимось далі. Ну і перед кінцем цього відео хочу попередити вас, друзі, про те, що я новачок в оптових продажах, і якщо у вас є будь-яка критика для мене, можете залишати її в коментарях. І взагалі залишайте будь-який фідбек. Ну а тепер я повернувся нарешті в Тернопіль і продовжую власноруч розпродавати свою партію оптову Casio годинників. І в наступному випуску ви дізнаєтесь, скільки остаточно я з неї заробив і скільки всього розпродав. Дякую тобі за перегляд цього відео. Обов'язково доєднуйся до моєї телеграм-групи і телеграм-чату «Телеграмна товарка», де ми говоримо про товарку і допомагаємо одне одному.